Привіт! Сьогодні дуже жарко і ми готуємо льодяний холодний борщ на кефірі, сметані та мінеральній воді. Для приготування беремо свіжі огірки, буряк відварний, цибулю зелену та ріпчасту, льодяну мінеральну воду, сметану, кефір, картоплю відварену, яйця, зелень, гірчицю, сік половинки лимона, цукор, сіль. Натираємо на велику тертку відварену та охолоджену картоплю. Натираємо свіжі огірки. Нарізаємо зелень цибулі, а потім посічемо її ще ножем. До цибулі додаємо 1 чайну ложку солі та перетримо її разом з зеленню. Наріжемо небагато ріпчастої цибулі. До цибулі додамо 1 чайну ложку гірчиці та все перемішаємо. Наріжемо дрібно зелень кропу та петрушки. В ємність до подачі викладаємо натерті огірки, картоплю. Натираємо відварений буряк на середню тертку. Додаємо зелень. Додаємо сік половинки лимона. Додаємо 2 пакетика холодного кефіру. Додаємо 1 пакетик холодної сметани. Все гарно розмішуємо. Додаємо сіль та цукор за смаком. Доливаємо льодяну мінеральну воду. Подаємо. В таріль насипаємо холодник та зверху викладаємо половинку відвареного яйця. Це дуже смачно, спробуйте. Дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!